У селі Нем'яч Підкамінської територіальної громади відбулася презентація книги. Про що у ній йдеться і яким був цей захід, розповість Василина Куть.
У Нем'ячі відбулася презентація книжки «Смак води з очої криниці. Нариси з історії села Нем'яч». Захід розпочався із виконання пісні. Опісля розповіли про створення самої книги.
З дуже такого скромного задуму. Ми планували зібрати ті матеріали з історії села.
У збірці йде мова про історію села Нем'яч. Отець Михайло Бакай розповів про свої враження від книги.
Ми бачимо книгу. Книгу, яка говорить не тільки про минуле. Досить гарний вислів говорив Святослав Вакарчук. Дивіться на Україну не тільки як на землю своїх батьків, але дивіться на Україну як на землю своїх дітей. Ця книга, мабуть, для кожного з нас є тим, що ми можемо дати своїм дітям. Дітям, які у майбутньому будуть творити нашу історію. Дітям, які будуть направду пишатися тим, що вони вийшли з цього села. Дітям, які будуть пишатися, що їхні рідні є на сторінках цієї книги. Я щиро вдячний авторові. Я щиро вдячний усім, хто долучився до написання цієї книги і, власне, до презентації її. Радію тим, що мав змогу одним з перших ознайомитися з цією книгою.
На заході розповіли також про розвиток села, адже воно має цікаве перебування у різних адміністративно-територіальних одиницях.
І у книзі подана їх характеристика у хронології. Починаючи від першого тисячоліття нашої ери, коли територія, де ми проживаємо, була своєрідною межею між східнослов'янськими білими хорватами та волинянами. Хронологію, починаючи від Київської Русі, Галицько-Волинського князівства до сьогодення, до нової адміністративно-територіальної реформи України, внаслідок якої наше село увійшло до, до складу Підкамінської громади Золочівського району Львівської області.
Історія села досягала великої давнини і має багато легенд, які передають від покоління до покоління.
Серед яруг і балок, на горбах, В зелених зливах, білих заметілях, як немовля, мостилось зручно так, а повз не дні століття пролетіли. У слові Нем'яч чути клич і склип, легенда і незвична, і незнана, як у слов'янський ніжний архетип вірвався лихий нащадок Чингісхана.
Краєзнавець Ігор Букало написав шість статей, що містяться у книзі, а ще багато консультував і розповідав про історію села.
Свого часу один з відомих істориків Центрально-Східної Європи Тоні Джадт зауважив у своїх працях про те, що інтелектуали, історики, релігійні діячі, бібліотекарі, вчителі і багато інших людей, які працюють розумом, створюють певні концепти, певні світоглядні моделі, відправляють їх в суспільство і після цього відповідальні за ці концепти. Важливо сьогодні підкреслити також те, що в написаній історії села Нем'яч також створені кілька концептів тяглості історичної традиції через побудову церкви, через існування релігійної громади, через існування населеного пункту в різні історичні епохи, в різні е, історичні, е, під час різних історичних обставин. І це е, досить таки е, позитивно впливає на формування національної спільноти.
Вже не вперше у Підкамінській громаді відбувається презентація книг.
З тієї точки зору, звичайно, для Нем'яча сьогодні така дуже важлива подія. Ми ще навіть до кінця не усвідомлюємо її цінність, тому що, ну, якби Нем'яч отримав сьогодні свою таку повноцінну, багату історію і в такому презентабельному виданні. І тепер учні, скажімо, цього села, вони зможуть знати багато що, а якщо навіть і не все, то вони можуть, опершись на це, продовжити далі ці дослідження.
Організатор заходу також висловлює щиру подяку воїнам, які боронять Україну.
Дякуємо Кучеру Валерію, Щирбі Андрію, Борецькому Йосипу, Матіяшу Володимиру, Чубу Івану, Микитюку Володимиру, нашим захисникам, самовідданим, відважним воїнам, які сьогодні проходять важкі випробування та з честю виконують свій обов'язок. Ми вболіваємо за них, молимося і бажаємо скорого повернення додому із перемогою. А тим, хто боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє, у всі часи слава, слава героям!
В книжці згадали жителів села, які творили його історію, вчителі, медики, працівники культури та інші.
З ним пов'язана родовідна пам'ять, пам'ять про свій рід і своїх предків.
Саме тут історія живе у спогадах, серцях людей, які народилися і виросли в цьому краї. І тут людина почуває себе вдома, затишно і привітно, як кажуть в народі, вдома і стіни помагають. А тих, хто нехтував історичною пам'яттю, часто зневажливо називали «людина без роду і племені». Саме родина і рідний край були і є основними точками опори людини в історичному часі і просторі людського буття.
У збірці написали про цікаві події, які мали місце у селі. На завершення презентації подякували кожному, хто долучився до написання книги. Василина Куть, телеканал Броди online.